Всім доброго здоров'я! Сьогодні виготовляю ось такі годівнички для кроликів і хочу поділитися процесом їх виготовлення. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом. Спочатку із залишків тирсоплити нарізаю заготовки. Також використовую залишки дощок, які вже нікуди не знадобляться. Чим більше заготовок зробити за один раз, тим менше витрачається часу на виготовлення однієї годівниці. Спеціальним пристосуванням відрізаю під 45 градусів необхідні мені заготовки. Потім тоненькою пилочкою прорізаю паз. Товщина пилки 1,7 мм, і паз прорізаю глибиною 10 мм. При цьому заготовка стоїть так, щоб трішки паз був нахилений в одну сторону. Тепер про загальні розміри і що я роблю далі. Ось тут у мене 300 мм. До цього пропилу 80 мм. Глибина пропилу 10 мм. Ширина 160 мм. Це буде передня частина, як ви розумієте. І кролик ось сюди, в цьому вуглу, явно нічого не вибере. Тому я перекидаю це на другу сторону. І ще раз, це передня частина. І в цьому вуглу кролик нічого не вибере. Значить, цей вугол потрібно відрізати. Відмічаю 30 мм на 30 мм. Або під 45 градусів.
І показую, щоб було зрозуміло, 30 мм. І тут також 30 мм. Тут відмічаю 90 мм. І також під 45 градусів 90 мм. Тут буде стоять перегородочка. До цього місця 100 мм. Довжина 265 мм її. Ну і тепер обрізаю необхідні частини. Зробив тут розміточку на 100 мм від переднього краю і встановлюю обмежувальну дощечку тут на вугол, тут по розміточці. Встановлюю ще додаткову дощечку. А тут поки що один. Підготував лист металу, зробив подвійний загин, щоб отут кролики не могли себе пошкодити.
Тепер я спеціально розібрав, щоб показати, чому з цієї годівниці кролі не можуть вигребти зерно. Ось ця захисна стінка, вона закінчується нижче, ніж закінчується передня стінка годівниці. Таким чином зерно буде ось приблизно на такому рівні. І кролик кілька разів спробує його вигребти. Тут є борт, який йому не дасть це зробити. І облишить цю затію. Оскільки кроликам властиво гризти усі виступаючі частини, я додатково зробив ось такі кутнички. І все, що кролики можуть погризти, захищаю такими кутничками. Я зробив із залишків, у мене були ось такі з нержавійки, зробив такі кутнички. І до задньої стінки тут готові посвердлені отвори. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.